Вітаю, раки! Ми з вами зустрілися. І е, що відбувається у вас в житті? Паж жезлів. Паж жезлів – це деяка затримка. Паж жезлів завжди дає нам а, події, які обов'язково відбудуться, але з деякою затримкою. Щось, а, можливо, щось хтось вам пообіцяв, і це розвивається не так, як би хотіли цього ви. Ви можете уже навіть потихесеньку втрачати надію на те, що ж ви чекали. Ви чогось чекаєте, а чого поки що не... Того, що поки що не стається, воно відтерміновується. Будьте впевнені, тому що паж жезлів саме про це. І, звичайно, що це про те, що вам необхідно прийняти якесь рішення. Можливо, навіть рішення по цим закоханим ви вже прийняли, але е, прийняте рішення вами, воно відтермінувало е, строк реалізації е, того, що вам запропонували. Далі ми йдемо. І знову трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це дуже кулуарна карта. Це карта якихось е, таких перемовин у якомусь приміщенні, коли е, хтось комусь має щось довести. Тут фактично три людини, і вони, прийм... два спеціаліста приймають екзамен у третього. Тобто це немає нікого більше, окрім оцих двох людей. І зрештою ми можемо ще побачити, що тут є головний, один, один в головному уборі, інший без головного убору. Я завжди читаю цю карту як майстер тут один. Тобто це така річ, коли хтось має показати свою майстерність, свою проворність, свою якусь ідеальну роботу для того, щоб оцей паж жезлів уже не відтерміновувався, щоб він був ближче до вас, щоб рішення, яке ви прийняли, стало реальністю. Тобто зараз через те, що з вами ось вам щось могли пообіцяти, але ж ну, кулуари – це те, що коли можуть пообіцяти одному, потім іншому, і тут доведеться доводити свою майстерність, доведеться свою майстерність прямо проявляти, прямо робити якусь презентацію, до, доказувати, що ви гарний спеціаліст, що ви тут супер, що ви просто ідеальні. Давайте ж дивитися далі, як в лютому буде розвиватися ось ця ситуація, яка є. Я обов'язково чекаю коментарів. Я на кожен раз наголошую, що від кожного знаку я чекаю коментарів. Якщо ви не хочете писати коментар під загальним відео, напишіть в особисті повідомлення. З посилання на Інстаграм я залишу під відео. Так, ідемо далі. Знову ж таки, дивимося особисте, дивимося роботу і дивимося ваші сімейні, сімейні драми, скажімо так. Так, що тут у нас? Значить, у нас у особистому п'ятірочка кубків. П'ятірочка кубків нам говорить про зацикленість, про дуже е, затягнувшуся депресію, не е, дуже гарні справи у вас в особистих, е, в особистому житті. Е, ключ до того, як же ж зламати все ж таки е, цей, цю стіну, якій пробити бути щасливим, вона криється позаду персонажу. Тут два кубка повні. Ви не бачите того, що в принципі, в принципі, ви можете знайти собі стосунки в будь-яку, будь-яку хвилину. Тобто вам не потрібно для цього танцювати танці з бубном. Вам просто потрібно розвернути свою увагу на інших людей. І е, повні, тобто, якщо ви думаєте, наприклад, знаєте, як є пісня у Верки Сердючки «Я думала, что все рассветы я уже встречала. Я думала, что не смогу начать сначала». Ви зможете, ви не зустрічали ще всі розсвіти, у вас є ззаді два повних кубка. Е, якщо ви не звернете на це увагу, то лютий не буде е, для вас е, таким кимось райдужним в плані е, гарних стосунків з іншими, особистих, якихось феєричних, емоційних, е, гарних, правильних, наповнених е, і тих, які вас е, собирають, собирають як лічність. І дивимося робочі моменти, що ж на роботі. Знову ж таки, сімірка пентаклів. По сімірці пентаклів людина чогось чекає. Вона, це, звичайно, що це робота на когось, це робота на е, хазяїна, тому що, бачите, це якийсь бідняк, який працює на чужих виноградниках.
Досить непогано працює, заробляє від цього дуже мало, а це все він має віддати. Тобто ви чекаєте, коли ж вас оцінять, коли ж звернуть увагу на вашу гарну роботу. До речі, це ще буквально може означати робота з фінансами. Коли ви станете е, такою особистістю, яка е, уже зможе розпоряджатися тим, що вона производить, що вона виробляє. Е, Це депресії, знову ж таки, по поводу того, що не, що може не бути гарних, що може не бути гарних якихось результатів і достойної оплати вашої праці. І взагалі все те, що ви робите, воно нібито має робитися, але воно не приносить якогось фурору, воно не приносить геніальних якихось е, фідбеку. Ніхто не говорить про результат вашої роботи як про щось неймовірне. Хоча якби поставили іншого і змусили робити те, що робите ви, то це було б для нього не для всіх, це було б під силу. Сфера вашої, ваших близьких, вашої рідні, ваших друзів, ви просто від них усіх втомилися. Вам, вас е, намагаються завжди, ну, загрузити своїми проблемами, вам е, хочуть завжди, знаєте, от багато від вас потребують, і тобто кожен все одне й те саме. От вам от, от, отака проблема, отака, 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 отака. Хоча ви ж уже, ну, ви думаєте так, люди, ви ж уже стикалися з цією проблемою, я ж уже вам допоміг чи допомогла, я ж уже дав вам певний алгоритм, як діяти в цій ситуації. Чому ви не використовуєте раніше отримані знання у повній мірі? Це ж так просто, це ж так, ну, здавалося б, нібито от просто на один-два. Ні. Люди, лю, людям зручно, що ви самі випиваєте ось ці чаші, що їх можна забирати, знову ж таки наповнювати, користуватися ними, а потім типу на розхльобуй, на розхльобуй. І ви розхльобуєте. Тобто, е, і тут персонаж, він відверто закритий, сидить під деревом, він не хоче більше цього розхльобувати. Ну, тут не дуже такий гарний місяць, але ж це все не е, приговор, скажімо так. Це такі моменти, на які обов'язково необхідно звернути увагу.
Для того, щоб потім якимось чином працювати із цією інформацією. Тобто перевіряти людей, які вам щось обіцяють, чітко говорити про те, що я вам допомагаю отак ось, отак от і отак от. Наступного разу все, ви знаєте, що робити, я вам про це повідомив чи повідомила. І не е, ставати зацикленим на комусь одному. Тобто це, ну, нічого, крім нервових зривів, для вас не принесе. І давайте подивимося е, срез, е, який же ж буде місяць загалом. Шестірка кубків. Шестірка кубків – це перший срез і другий срез – двійка монет. По шестірці кубків ви повертаєтеся в ті самі обов'язки, в ті самі ситуації, які ви вже е, проходили раніше. Ви викону-, ви будете виконувати ті самі завдання, які ви виконували раніше. І це буквально може бути через фінанси, через те, що ви жонглюєте, розподіляєте, маєте якийсь такий колосальний досвід роботи з фінансами, ви не бачите можливостей. Тобто можливості, які є, вони проходять повз вас через необхідність виконувати вами роботу, яку ви виконували і до цього. Тут дуже, будь ласка, перевіряйте всіх тих, хто вам і що обіцяє, тому що вони не завжди можуть виконувати свої обіцянки. В цілому прогноз для раків був таким. Я вас всіх обожнюю, обіймаю, чекаю в себе на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, а ми йдемо до левів.